Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати материки, продовжуємо розглядати Південну Америку. І згідно плану характеристики материка, чергова тема нашого сьогоднішнього уроку – це води суходолу Південної Америки. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – води суходолу Південної Америки, і мета уроку – познайомитися з водами суходолу Південної Америки. Давайте будемо розпочинати. Ну, для початку давайте пригадаємо, що ж ми відносимо до вод суходолу. На цій схемі це чітко видно, що це болота, підземні води, льодовики, річки та озера. Це ми пригадали, тепер можемо безпосередньо переходити до вивчення вод суходолу Південної Америки. Ну, ми з вами вже вивчили клімат Південної Америки, а ми знаємо, що води суходолу розподіляються в залежності від клімату і рельєфу. Це два основні чинники, які впливають на розподіл вод суходолу. Так? Ну і в зв'язку з тим, що клімат Південної Америки досить вологий, мало того, Південна Америка найвологіший материк нашої планети, тому з цього випливає, що материк повинен бути добре забезпечений водами суходолу, і так воно насправді і є. Тобто вологість клімату зумовлює добру забезпеченість Південної Америки водами суходолу. Ну і розпочнемо з річок. Так? Звичайно, будучи найвологішим материком нашої планети, Південна Америка має досить густу річкову мережу, ось подивіться, будь ласка, але є один нюанс. Якщо ви уважненько подивитесь на цю картосхему, діти, ви побачите, що розподіляється стік річковий нерівномірно між різними басейнами. Загалом річки Південної Америки належать до трьох основних басейнів. Це басейн Атлантичного океану, басейн Тихого океану і басейн внутрішнього стоку. Якщо подивитися на картосхему, то можна побачити, що 90% всіх річок стоку всього річкового припадає на Атлантичний океан, 5% на Тихий океан, і причиною тому є гори Анди, які отут на заході простягаються, і лише 5% припадає на басейн внутрішнього стоку. Якщо говорити про найбільші річки Південної Америки, то це такі річки, як Амазонка, Оріноко і Парана. Ось вони на картосхемі всі є. Так, і ось знов-таки розподіл, подивіться, 90% це басейн Атлантичного океану, 5% це басейн Тихого океану і 5% це басейн внутрішнього стоку. Будемо з вами характеризувати, коротку характеристику дамо саме різноманітних річок. Дивіться, такі цікаві факти. При тому, що материк займає 12% площі суходолу планети, увага, на нього припадає аж 27% світового стоку річок.
Добре, ну і поговоримо про царицю річок, які називають це Амазонка. Амазонка – це найповноводніша річка світу. Що це означає? Площа басейну Амазонки, подивіться, дорівнює майже 7 мільйонів квадратних кілометрів. Діти, це дорівнює майже площі такого материка, як Австралія. Так? Річковий стік становить 15% стоку всіх річок. Амазонка виносить в Атлантичний океан стільки води, скільки виносять її разом усі річки світу разом узяті. Уявляєте собі, яка велика маса води виноситься. Річка Амазонка бере початок із Анд. Утворюється вона в результаті двох своїх приток. Це Укаялі і Мараньйон. Загальна довжина річки Амазонка становить майже 7 тисяч кілометрів. Це перше місце в світі, не тільки за площею, але й за довжиною. Ви знаєте, що Амазонка найбільша річка в світі. Ширина в нижній течії становить аж 20 кілометрів, а глибина 90 метрів. В нижній течії річка найширша. І коли ви стоїте на одному березі річки, ви не бачите другий берег річки. Уявіть собі 20 кілометрів. Взагалі здається, що ви стоїте не на березі річки, а на березі якогось там моря. Да? Добре, з цим розібралися. Добре, тепер давайте поговоримо про мешканців Амазонки. Ви, мабуть, читали багато в різних джерелах в інтернеті, можливо, дивилися якісь телевізійні передачі. Да, добре відомі мешканці Амазонки – це велетенський удав анаконда, да, середня довжина 5-6 метрів, максимальна до 10 метрів. Да, веде напівводний спосіб життя, це неотруйна змія, ви знаєте, вона має мускулисте тіло, важить до 200 кілограм, просто велетенська змія, вона душить просто свою здобич. Ну і риба піран'я, да, піран'ї належать, до речі, до ряду коропоподібних, тобто вони є родичами наших карасів, коропів, да, це самі найкрупніші з них досягають до 60 см довжину. Ходить дуже багато легенд щодо піраній, що це риби, які кидаються на людей, можуть з'їсти людей. І справді, піранії полюють тільки з зграями, і зграя піранії – це дійсно небезпека для жертви. Жертвою піранів найчастіше стають слабі або хворі тварини, які не можуть від них, як то кажуть, втекти. Ну і ще хочу вам сказати, що піранія, вона дуже реагує, має гострий нюх і реагує на кров. Так що, якщо колись, може, ви вирішите покупатися в Амазонці, то ні в якому разі не заходьте, якщо у вас є якісь рани, які кровоточать, да, тому що це може привабити зграю риб, ну і з'їсти вони вас, вона, звісно, вас не з'їсть, а от покусати, пошкодити, поранити може досить таки ну, досить таки сильно. Да? Треба сказати, що місцеві мешканці піранью ловлять так само, як ми карасів, коропів ловимо, да, тільки ловлять вони її на м'ясо. Так само її смажать, варять, сушать. Тобто, звичайно собі риба, да, хижа риба, але, ну, якби така ж риба, як і наші, скажімо, карасі і коропи. Ще раз нагадаю, ще раз скажу вам, що це родичі наших оцих коропоподібних риб. Далі, ну, звичайно, не говорячи про Амазонку, не можна не сказати про чорного каймана. Подивіться, будь ласка, ось на слайді зображений самий крупний вид алігаторових. Це друга за розміром тварина Південної Америки після орінокського крокодила. Да, може сягати там 2-3 метрів довжиною. І, звичайно, арапайма – це така риба, діти. Вона теж живе в Амазонці. Відома вона в Бразилії під назвою піраруку і є також однією з найкрупніших сучасних прісноводних риб. По одним даним, там довжина 2,5 метрів, вага 90 кг, інші дані до 5 метрів, вага 200 кг, але насправді риба дуже-дуже крупна. Так, добре, будемо рухатися далі. Ну і подивіться на цей витвір природи, надзвичайно цікава рослина. Можливо, хтось із вас пізнав, тому що коли ми на уроках біології з вами говорили про цю рослину, да, це у нас амазонська вікторія або Вікторія регія. Це рослина, яка має найбільші листки. Так? Листки настільки великі, що на листочок можна посадити дитину вагою до 50 кг. І листок запросто таку вагу витримає. Амазонка впадає в Атлантичний океан. При впаданні в Атлантичний океан Амазонка утворює величезну дельту. Дельта настільки величезна і води виноситься настільки багато, що на 250-280 кілометрів опріснюється вода в Атлантичному океані від того, що впадає сама Амазонка. Друга за величиною річка Південної Америки – це річка Парана. Вона має довжину 4400 кілометрів, показую на карті, ось вона, річка Парана, протікає на півдні Південної Америки. Так? Бере початок річка Парана, як ви бачите, на бразильському плоскогір'ї, частина приток бере початок в Андах. Так? Особливістю Парани є те, що на ній є багато порогів і кілька великих водоспадів. Серед них водоспад Ігуасу. Це водоспад, який має ширину аж 4 кілометри і складається з 275 потоків. Висота водоспаду складає 72 метри. Подивіться на цю красу природи. Ще раз, найширший в світі водоспад, 4 кілометри ширина, наймальовничіший водоспад і висота падіння 72 метри. Запам'ятали, річка Парана, водоспад Ігуасу.
Третя за довжиною річка в Південній Америці – це річка Ориноко. Її довжина 2730 кілометрів. Рівень води в ній залежить від сезону дощів. Чому? Та тому що Оріноко, подивіться, де вона розташована. Подивіться, вона розташована на півночі Південної Америки. Це якраз субекваторіальний кліматичний пояс. А в субекваторіальному кліматі у нас дві пори року – літо і зима. Літо яке? Вологе і жарке, зима суха і спекотна. Да? Тому рівень води залежить від пори року. Да? Влітку рівень води підвищується, взимку знижується. Оріноко протікає по одноіменній Орінокській низовині. Бере початок, частина приток бере початок на Гвіанському плоскогір'ї, частина приток бере початок в Андах. І під час морських припливів Оріноко є судноплавною річкою. Коли ми говоримо про Ориноко, ми повинні обов'язково сказати про оце диво природи. Перед вами найвищий водоспад в світі. Його висота 979 метрів. Цей водоспад знаходиться на одній із приток. На одній із приток Оріноко є така річка Чурун. Ось я вам показую цю річку. Ось у нас позначений водоспад Ангель, річка Чурун, висота його 971 метр. Він двічі вищий за Ніагарський водоспад. І 9 днів знадобилося дослідникам, 9 днів, щоб піднятися вгору так, і знайти початок цього водоспада. Побачити цей водоспад вдалося лише в 1937 році американському льотчику Джеймсу Ангелю. І на честь Джеймса Ангеля, який його, по суті, і відкрив, і було названо водоспад Ангель. Так, ну треба сказати, що водоспад є об'єктом світової природної спадщини ЮНЕСКО. Давайте тепер поговоримо трошки про озера Південної Америки. Незважаючи на те, що Південна Америка отримує багато опадів, озер тут порівняно небагато. Так, озер дійсно мало. Найбільшими озерами є озеро Маракайбо, да, і озеро Тітікака. Давайте більш детальніше познайомимося з цими озерами. Озеро Маракайбо розташовано, як ви бачите, на півночі Північної Америки. Сполучено воно з Карибським морем, вузькою такою протокою, проте вода в озері прісна. Так, площа озера трошки більше 13 тисяч квадратних кілометрів, а глибина коливається від 60 до 250 метрів. Його ще називають озеро Лагуна через те, що воно з'єднане із морем. Треба сказати, що на дні озера виявили дуже багато нафти. І тому тут пробурені свердловини і ведеться і ті країни, які біля озера Маракайбо розташовані, видобувають нафту прямо з дна озера Маракайбо. Наступне озеро, на яке слід звернути увагу, друзі, це озеро Тітікака. Ну, от така от цікава назва, да? Це найбільш високогірне озеро на планеті. Воно знаходиться високо в Андах на висоті майже 4000 метрів. Якщо точніше, 3812 метрів. В нього впадає дуже багато річок, а витікає тільки одна. Вода в озері солона, що говорить про те, що це озеро є залишковим. Тобто колись на місці цього озера був морський басейн. Ось, будь ласка, на карті можемо бачити Анди і озеро Тітікака. Показана і висота, на якій воно знаходиться, 3810 метрів. Глибина озера складає трошки більше 300 метрів, а площа більше 8 тисяч квадратних кілометрів. Вода в озері тепла, вода в озері не дуже тепла, перепрошую, температура всього 14 градусів Цельсія. До речі, на озері Тітікака живе індіанське плем'я Уру, яке будує з тростини човни, будинки. Так? Справа в тому, що озеро Тітікака інки вважали священним озером. І згідно легенд, на його дні стоять затоплені храми, а в цих храмах наче поховано золото. Да? І відомий французький мореплавець і дослідник, натураліст Жак Ів Кусто за допомогою підводного апарата досліджував дно. Дуже довго аквалангісти нишпорили дном, мабуть, шукаючи, ну, ті золоті скарби, да? Але ні храмів, ні золото не було знайдено. Не було знайдено. І по сьогоднішній день таємниця скарбів озера Тітікака залишається нерозкритою. Озеро Тітікака живиться опадами у вигляді дощу, інколи талою водою, яка стікає з гір. Більше ніж значить, саме озеро має 41 острів. Подивіться, які цікаві острови. Вони якраз всі утворилися, вони органічного походження, утворилися із оцього очерета такого, так, тростини такої. І з цієї тростини, подивіться, місцеві жителі Уру побудували і будівлі, і човни, тобто все виготовлено із цієї тростини. Для Південної Америки характерні льодовики. Льодовики знаходяться в горах Андах, і починаються вони з висоти 4500 метрів. На півдні ця висота трошки менша. В долинах річок Оріноко, Парана і Амазонка дуже поширені болота, переважають низинні болота. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з водами суходолу Південної Америки, особливостями їх розташування. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. І до наступних зустрічей.